Народні прикмети на 1 березня. Зяблик кричить голосно, йдуть холоди. Хлюпається вода на льоду водойми, чекайте теплих днів. Якщо чути плач кікімори або вона з'явилася на очі господарям, чекайте біди. Тала вода і сніг, які зібрані 1 березня, вважаються цілющими. Якщо жінка набере снігу і опівдні обітре ним руки, вони, за прикметами, будуть чистими і ніжними. Якщо вагітна цього дня стане на пагорб і подивиться на перше сонце весни, то у неї народиться міцна і здорова дитина. За прикметою 1 березня ворони каркають голосно, скоро похолодає. Посилився вітер вночі, чекайте рясних опадів і потепління. Перший день весни теплий, значить, за прикметою, ще буде похолодання. Що не можна робити 1 березня? Забороняється робити погані вчинки, ображати інших. Не можна просити вибачення не від чистого серця або нещиро прощати. Не рекомендується злитися, сваритися з близькими людьми та членами сім'ї, думати про погане, скаржитися. Не можна бажати зла навколишнім, відмовляти в допомозі або милостині. Не бажано займатися важкою фізичною працею, прибирати, прати. Не дозволяється їсти м'ясо.